Чи замислювалися ви коли-небудь, скільки прямих прямих оточує нас в повсякденному житті? Давайте разом розглянемо це явище. Дороги, якими ми їздимо щодня, мають паралельні смуги. Це допомагає упорядковувати рух і забезпечити безпеку. Залізничні колії – класичний приклад паралельних прямих. Вони мають бути абсолютно паралельними, щоб потяги могли безпечно курсувати. Зараз на екрані ви побачите їхні фотки. У містах ми можемо бачити паралельні ряди будинків та вулиць, що створюють впорядковану і зручну структуру для життя і роботи. Навіть усередині будівель паралельні лінії використовуються для створення гармонійних і функціональних просторів. Це можуть бути стіни, підлоги, полиці і навіть декорації. Природа також не обходиться без паралельних ліній. Ряди дерев у лісі або посаджені культури на полі створюють природні паралелі. Мистецтво і дизайн. Митці та дизайнери використовують паралельні лінії, щоб створювати вражаючі і збалансовані композиції. Вони додають ритм і структуру візуальним творам. Заключні думки. Паралельні лінії – це не лише математичне поняття, а й невід'ємна частина нашого життя. Вони створюють порядок, структуру і естетику навколо нас. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. До нових зустрічей!